Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Всі ми в душі діти і мріємо про казку. Але щоб казка стала реальністю, треба тільки завітати до зимової Фінляндії. І я, Ігор Захаренко, запрошую вас в район Кусаамо, Лапланд. Tervetuloa Кусаамон!
Північні олені – справжні господарі Лапландії. Щоб познайомитися з ними зблизька, краще за все відвідати одну з місцевих ферм. Ці доброзичливі створіння без остраху підходять тут до людей і ні за що не відійдуть, якщо на вашій долоні залишиться хоча б крихта ягелю, їх найулюбленішого делікатесу. Ви, зручно вмостившись у лапландських санях, підганяєте оленя, що граціозно хитаючи рогами, несе вас лісовою стежкою. Вже заради цього варто відвідати Лапландію.
А ось тепер я дійсно повірив в казку. I believe in fairy tale.
Ці тварини дуже лагідні та спокійні. Спостерігати за ними – одне задоволення. Корінні мешканці Лапландії саме навчилися приручати та розводити їх з давніх давен. Їх розведення – головний бізнес самів і в наші дні. На кожного жителя тут припадає по одному такому красеню. Олені часто виходять на дороги, але люди ставляться до них дуже дбайливо і пильнують на трасах їх безпеку. Цікаво, що головна прикраса оленя – його роги – досить важкий тягар. Вони можуть важити до третини загальної ваги тварини. З цим тягарем олені ще й розвивають швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Раз на рік свою корону царі лісів скидають. Самці взимку, а от самки лише влітку, бо навесні вони ще повинні боронити своїх дитинчат. Північні олені також мають особливо щільне хутро, завдяки якому вони витримують п'ятдесятиградусний мороз. А от нам, попри позитивні емоції та незабутні враження, морозець вже нагадав, що саме час десь зігрітися. Добре, що господар ферми підтримує для туристів жарке вогнище у традиційному самському чумі – кота. У Фінляндії нікуди не поспішайте, у вас на все вистачить часу. А проблеми та невзгоди нехай вирішуються самі собою.
Та про всяк випадок документи мають бути в порядку. Тому не забудьте отримати посвідчення водія оленів. Воно додасть вам впевненості на просторах Лапландії. Взагалі, Лапландія – найекзотичніша частина Фінляндії, і це розумієш навіть у першій ліпшій придорожній кав'ярні. А ще будьте готові, що фінська мова, така незвична для слов'янського вуха, буде дивувати вас на кожному кроці.
Okei, kahvia lisää ja korvapuustia.
О, курва пусті.
Korvapuusti, kyllä.
Мова просто фініш. Я маю на увазі фінська. Курві пусті – це булка.
Ole hyvä.
А якщо вам запропонують каку, не ображайтеся, бо каку – це різдвяний пиріг. Смачного!
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
У Лапландії нам судилося навчитися також самостійно готувати різдвяні ласощі, причому під керуванням самого Санта-Клауса. Як не завітати до його садиби під час різдвяних свят? Свого Санта-Клауса фіни звуть Йолопукі, що в перекладі «різдвяний цап». Назва ця походить від старої фінської традиції, коли люди одягалися в козячі шкіри і ходили від хати до хати, поїдаючи те, що залишилося після Різдва. У затишному та гостинному будиночку Йолопукі та його дружини Йоломорі і дорослі, і діти потрапляють у казкову реальність, де стають її головними дійовими особами. Ставляться тут до усіх гостей, немов до давніх знайомих. До речі, як і належить тому, хто знає дітей усього світу, розмовляє Йолопукі багатьма мовами. Тож, поки різдвяна бабуся Йолумуорі плете теплі дитячі шкарпетки, він розповідає чарівні казки, а ельфи йому допомагають.
Nyt enää talliin jää, sen kohta valjastan reen pienen.
Згодом господиня затоплює дерев'яну піч, щоб разом з гостями готувати імбирне печиво та булочки з корицею та родзинками.
И будет при, приготовление печенья и булочек. Хотите попробовать такую работу?
Да.
Хорошо. Нам надо перевернуть вот эту доску тут, потому что чистая сторона у нас тут. И потом начинаем. Возьмите эту скалку, держите просто на эти ручки, положите на тест и от себя туда, прямо к столу, воздух и обратно в центр теста и к себе. И вот так. Давай, поработай. Игорь тоже.
В дружній чарівній атмосфері робота йде на лад і все виходить легко та швидко.
Toiseen maailmaan tää retki meidät vie, niin puhtaan valkeaan käy liinakkomme tie. Taas tuulen
І ось вже за роботу взялася стара піч. Поки у печі готується смачна солодка здоба, різдвяна родина співає веселі різдвяні пісні.
Vanha ukki, eikö taakkaa paina selkää, käyppä tänne, emme pelkää. Oothan meille vanha tuttu, puhkalakki, karvanuttu. Täällä on myöskin kiltit lapset, kirkas silmät silkohapset. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vanha ukki, vietä iltaa joukossamme, täällä meidän riemunamme.
Спасибо, Степа, спасибо, Игорь. Первый урок финского языка.
Будиночок Йолопуки скидається на казкову скриньку з усілякими дивами. І зовсім не помічаєш, як плине час та настає зворушлива мить прощання.
Большой привет всем жителям Украины. С Новым роком и Рождеством вас!
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Регіон Кусаамо часто називають золотою брамою Лапландії і природним парком розваг. Серед його унікально чистої природи знаходиться сопка Рукутунтри. Вона найвища і найкрасивіша. Три чверті року тут панує справжня зима, глибокий сніг та ясні морозні дні. З верхівок сопки до самого обрію відкриваються захоплюючі панорамні пейзажі засніжених диких лісів. Все це разом з відмінним сервісом зробили гірськолижний курорт Рукка найбільш відвідуваним в країні і дуже популярним за її межами. Рукка, до того ж, є світовим центром фрістайлу. Щороку цей курорт приймає близько мільйона туристів з усього світу.
По всіх напрямках з верхівки сопки немов віялом розходяться тридцять гірськолижних трас різних рівнів. Швидко зорієнтуватися в них допоможе карта схилів. Який колір вам до вподоби? Синій, червоний чи чорний? Раджу не ризикувати і вибрати той, що відповідає рівню вашої підготовки. Ну а сніжно-білий колір тут до вподоби усім, починаючи з найменших. Взагалі, любов до спорту фіни прищеплюють з дитинства. Родини від старого до малого традиційно присвячують зимові канікули катанню на лижах чи сноубордах. Рукка – ідеальний курорт для сімейного відпочинку, а діти на ньому – найбажаніші гості. На дитячих трасах завжди повно маленьких підкорювачів схилів. Вони, здається, нещодавно тільки ходити навчилися, а вже вправні лижники. Головне, на радість батькам, їм тут завжди є де зігрітися та перекусити. В Кусаамо ми зупинилися у готелі «Рукка Віледж» і відчували себе в його просторому номері, наче вдома. Окрім стандартних зручностей, всі номери готелю обладнані сушильними шафами для одягу. На міні-кухні можна завжди приготувати щось смачненьке і, що особливо приємно, у будь-який час можна зігрітися у власній сауні. А цей затишний гостинний хол належить готелю Рантасіпі Рукахові, який знаходиться поряд. Тут, у величезному конференц-залі, проводяться заходи національного та міжнародного рівнів. Відомий цей готель також тим, що в ньому є президентський номер. Зараз ми з вами в нього зазирнемо. А коли лютує мороз або вирує заметіль, саме час поборсатися в теплих блакитних хвилях серед тропічних хащ аквапарку Кусамон Тропіки.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Замість загазованих міст – кришталево чисте повітря. Замість багатоповерхівок – затишні дерев'яні будиночки. Замість фастфудів – слоуфуд. Замість метушні – тиша та спокій. І все це Фінляндія. Любіть себе. Будьте ближче до природи. Сауною Фінляндію нікого не здивуєш, але спеціально для вас ми знайшли сауну, що рухається. Повірте, не на кожній дорозі ви зустрінете автобус-сауну, та ще й з караоке. Ей!
Tervetuloa saunan bussi.
Оп!
В країні Суомі завжди і всюди на вас чекає сауна. Фіни, здається, постійно турбуються, щоб їх гості не замерзли. Тож не дивно, що саме тут облаштували сауну на колесах, найекзотичнішу сауну по-фінськи. Пітніти на дерев'яній лавці і водночас відчувати рух справді цікаво та незвично. Ви спитаєте, а як же бути з охолодженням? Дуже просто, снігу ж за дверима автобусу вдосталь.
Viekas vaimo vierahista, viekas vierahista, kuuli kylän kuskivaksi, kylän kuskivaksi. Tässä on hurja huilaamassa, hurja huilaamassa, lempeä lepyttämässä, lepyttämässä. Viekas vaimo vierahista, viekas vierahista, kuuli kylän kuskivaksi, kylän kuskivaksi. Tuolla ruoskaa roiskua, nahkaa ruoskaa roiskua, siellä vitsaa vinguttaa.
Щоправда, зустрічні перехожі можуть зненацька втратити дар мовлення, аж поки не зрозуміють, що перед ними автобус незвичайний. А ось і наші недавні знайомі. Розумію їх захват. Що ж, кожен вибирає розваги, які йому більш до вподоби. Сауною може користуватися кожен, хто здатен до неї дійти, стверджує ще одне старовинне прислів'я. Втім, воно зовсім не актуальне для сауни на колесах. Така приїде до вас сама, лише назвіть адресу. Та що там адресу? Її можна замовити навіть до трапу літака і для цілої компанії. Місця в ній вистачить аж для сімнадцятьох. І, можливо, саме тут, після цілющого впливу сухої пари, відкриється ваш співочий талант.
Якщо ні, просто відмінний настрій вам гарантований. Що важливо, маршрут автобуса сауни вибирають виключно пасажири. Приймаються будь-які забаганки. Хочете до російського кордону? Будь ласка!
Внимание, до российской границы остается сорок семь метров. Приготовить паспорта. Проверка паспортов.
Hello, Russian!
Здорово.
В проруби можно покупаться?
Можно.
А где?
Сейчас найдем. Пропуска у вас в порядке, паспорта в порядке. Да, все в порядке. Поехали.
Elämä on hyvä! Що в перекладі з фінської життя прекрасне! Elämä on hyvä! Elämä on hyvä!
Феєрія, феєрія.
Активний відпочинок вимагає поживної їжі. Як кажуть фіни, хліб – краще мастило для лиж. У Кусаамо раджу вам скуштувати традиційні для Лапландії страви з місцевих грибів, дичини, риби та північних ягід. Всі вони напрочуд смачні, мабуть тому, що натуральні та екологічно чисті. Рукка – місце, де вам ніколи не доведеться нудьгувати. В ресторанах, кав'ярнях та барах завжди людно. Ввечері йдуть різноманітні розважальні програми і танці до упаду. Думаєте, я сказав це заради дотепного слівця? Не зовсім так. Танці на лавках та столах в місцевих барах – звичайна річ. І падали з них раніше частенько. Втім, від задоволення не відмовлялися. Зрештою, на стелях з'явилися поручні. Досить зручно, скажу вам. Звісно, поки ви ще здатні триматися за них руками.
Sua halusin, sua kaipasin, tää syksy vei sut kuitenkin. Tää syksy mut yllättää, ei kesän muistot mieleen jää. Sua halusin, sua kaipasin, tää syksy vei sut kuitenkin.
Тож, дорогі друзі, нехай вас не лякають фінські морози. Тут завжди вам буде тепло і від північної романтики, і від веселих, запальних людей.
Комусь може здатися, що траси тут невеликі, але вони дуже якісні, і саме сюди, до Рукки, приїжджають багато спортсменів, щоб відточувати свою майстерність.
Muisto mieleen jää, sua halusin, sua kaipasin. Tää syksy vei sut kuitenkin, taas syksy tää mut yllättää.
У Фінляндії просто насолоджуйтесь приємними моментами, а будні нікуди від вас не подінуться. Тож зустрінемось з вами на сопках Фінляндії. З вами я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Хей-хей!
Sua kaipasin, tää syksy vei sut kuitenkin. Taas syksy tää mut yllättää. Ei kesän muisto mieleen jää. Sua halusin, sua kaipasin. Tää syksy vei sut kuitenkin.